Всім привіт, всім гарного дня, як то кажуть, Господи допоможи. А ви чого тут стоїте, чекаєте? Божого змилування чи що? Чекала я віцею вперед козенят, бо вона перша гуляла два дні хуче теї. Но, походу, ми будемо мати козенята вперед від кориці моєї, так, коричка? Так, моя дівчинка, моя маленька. Пішли ми попаслися, прийшли додому і рішили вродити Любі козеняток. Так, малишка, кориця, дівчинка моя. От. Так, що ось таке то діло. Кого моя красуня вроде, покажу. Головне, аби Бог дав, щоб вона благополучно розродилася і здорові козенятка були в нас. Так, так, все буде добре, Люба тобі поможе, як треба, все буде добре, моя ти дівчинка. В запуску вона не була, молозива в неї нема. Я є, не йду нікуди. Тільки виходжу з хліва, гвалт кричить на все подвір'я. О, моя мазулька. Нема ще тих козенят, що ти там глядиш? Ні, ні, ще нема. Зараз вродиш, будеш тішитися. Ну, вона вроді ще козенят не облизувала своїх. По-моєму, що ні. А моє то того рудого козлика, що того року весною мала, може, й облизувала. Ну, щось я не помню. Отак. Хе-хе. Вітер двері закрив і гуси нагнав. Та й таке, то світла в нас нема. Та й мені не треба. Ось, та й таке то. Все буде, все буде хорошо. Дасть Бог, розродимося і будемо бавити діток маленьких. Ну і надіюся, може, до вечора вже й та розродиться. Краля, вона щось теж то лягає, то встає. Та й таке то. Ось такі то справи. Ну, а кого вроде, тоді я вже вам покажу. Так? Я не йду, не йду. Ні, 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 не йду, не йду. Нікуди не йду, я коло тебе. Моя ти дівчинка хороша. Нема права Любі нікуди йти. Сидить Люба, чекає. Так, Господи, допоможи. Козьол красавець, білобокий. З тої сторони біле і з тої сторони біле. Таке, як і зір... моя білобока. Да? Козліна. Ага. Уродився. Ага, хитю-хитю головляшкою. На як же. Ех ти. Ну, вона козенят не облизує, вона каже, це лишні замороки. Та й таке то.
Так, ось мій красавчик. Напився молока. Мама йому досить дала, хоч і вона до самих козенят доїлася. Вчора ввечері я видоїла десь коло трьох літрів було молоко. Ще здивувалася, думаю, вона ще не має родити, а молока більше. Але оказалося, що мама захотіла розродитися, да, красавець мій? Подивіться, який красавчик, люди. З якими каралями. Зразу не зрозуміла, що то таке виси. Так як мами. Все, мама. Такий я красавчик. Здоровий мами. Вбамбурив майже цілу миску молока. Ну, мама мене не любить. Мама мене не облизує. І мама мене не хоче. Так що, кому треба гарного козла від гарної кози? Заказуйте. Ага, ти вже й брикати хочеш. Ох ти скажи, який ти спритний. До хати навіть не беру, мама на не уваги, ноль уваги. Ось, чекаємо мою малишку. Не знаю, чи вона нині розродиться, чи ні. Чи її прийдеться видоїти наперед. Ще не знати як, бо вона до вім'я торкнутися не дає, поки не розроди... не розродилася. Ось такий красавчик у нас білобокий, з каралями, ось такий, такий сімдесят п'ять процентів має нубійської крові. Такий я красавчик, ох, людочки. Який же ж я красавчик, тьфу на тебе. Угу, угу. Ай, ой. Ой, який я ще й зірку маю на лобі, вам не шутки. То капець, я й не бачила. Да? Ти холосій такий. На дворі, каже, тепленько, з тієї сторони більша пляма, з тієї менша. Ти ж тільки вбамбурив цілу миску. Молока, почекай. Зараз дам ще. Ого, ого, який я гоноровий. Я й лапою по зубах дам за те, що не даєш молока, да? <laughs> Тьфу на тебе. Ти, бицюра такий здоровий. Почекай, зараз в два часа буду доїти ету шоколадку, дам тобі тепленького молочка. Молозива все одно в тебе нема. Мама твоя доїлася до самих козяток. А гріти не хочу, хоча є он де гріл, е, та, балончик з газом. Не хочу гріти, воно вже остигло. Зараз буде тепленьке і поп'єш. Ти так, як гарбузик. Ти так, як гарбузик напився, то ж таку мисяру молока вбамбурив. Ну то чого ти за ним стогнеш? Чи ти за мною стогнеш? Він он, хоч би й що. Здоровий бичок, високий. Ага, ага. Ой, ой, буду брикав. Ага. Я такий гоноровий, за десять хвилин став на ноги. О, коб же та розродилася, тобі було б цікавіше вдвох. Ага.
Файно з місцінки напився, як старий хлоп, як старий козьол. Малишка, а ти коли думаєш родити? Дала їм всім сіна, бо ж їй дала сіно і їм дала сіно. О. Бо перший раз сіно їдять, а далі те, що їли, те їдять. Ну, вже десь і скоро і зірка на підході, десь за тиждень часу. Так що ось таке то. Куди поліз? Аби Бог дав, щоб гарно щистилася. Так, мандаринка! А тако по жопі! Щоб щистилася і піде собі на день пастися. Ніхто її тримати не буде в хліві лишній раз. Малишка, давай е, таку саму роботу роби, щоб я вночі вже спала. Мені вже надоїло до тебе ходити. Вже такі ямаки позападали, бачите? О, вже все, пальці наздовж сходяться і ніяк не хоче розродитися мені. Та бігала три дні пізніше від теї. Два чи три. Мандаринка! Прикандиру! Будеш мені корицю обіжати. А розродитися не хоче ніяк. Що, що? Ну, що? Ну, я ж казала, що я буду коло тебе, як треба, поможу. Ти ж в мене хороша дівчинка. Ти в мене мазулька, любина, така красотка. Такого гарного козла, як сама з каральками, такого красавчика і родила. Моя ти красотка. Ай, на що ж, що? Ось такі то справи. Де ти? Іди сюди. Красавчик, ходи сюди. Ходи сюди. Мій красавчик. Зо красавчик такий. Угу. Ладненько, всім гарного дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. А я буду чекати, щоб кориця щистилася, і будемо йти до роботи далі. Треба піти сіно те поносити, що там висохло. Та й таке то. Всім па-па. Так, кому Цікава пропозиція козла. Звертайтеся, бо там люди були, що хотіли козлика ще. Ось. Я казала, що будуть котитися, буде, то будете брати. Так що звертайтеся, дзвоніть нуль дев'яносто вісім дев'яносто сім сорок один шістсот п'ятдесят. І будемо домовлятися. Всім пока. Так, дала своїм козам їсти. Кориця щистилася, Богу дякувати. Все хорошо. Перший раз з'їла сіна. І тепер вже їм дала траву. Хай вони всі наминають. Ось так. Козіла я свого другий раз вже напоїла. Красавчика, да? Йди, лягай туди го. Йди, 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 йди. Йди, лягай. Ага, ага. У-у, от тобі у-у. О. Наївся. Чекай, моє де, вродяться нині, завтра другі. Буде вам веселіше тоді. От тепер всім до зустрічі, миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па.